На Кіровоградщині проживає близько 95 тисяч офіційно зареєстрованих біженців, переселенців, і серед них 25 тисяч, більше 25 тисяч дітей. І всі вони потребують підвищеної уваги, соціального захисту і високих стандартів соціального забезпечення і підтримки. Ми найближче знаходимося до Миколаївської області, до Херсонської області, на території яких ведуться бойові дії, і наш обов'язок і наше найголовніше завдання – це зробити все необхідне для прихисту тих людей, які виявляють бажання змінити місце проживання. Ми приготували вже для них, для Херсона, більше 5 тисяч місць для проживання переселенців. Ми співпрацюємо з ООН, з місіями ООН, перш за все з продовольчою місією, і вдячні за ту надзвичайно важливу допомогу, яку отримує народ України. Я бажаю плідної роботи і впевнений, що ми обов'язково отримаємо найголовніший результат. А для нас це закінчення війни, перемога.